Доброго дня, шановні присутні. Приємно бачити знайомі обличчя. Отже, що я хотів насамперед зауважити? Насамперед хотів би звернути увагу на той факт, що більшість інформаційних викликів, з якими стикаються ТЦК, зокрема Полтавський обласний ТЦК та СП, так чи інакше стосуються Росії. Чому? Все дуже просто. Від дискредитації ТЦК та СП як результат від зриву мобілізаційної кампанії виграє лише наш ворог. Я думаю, це людям розумним зрозуміло. <clears throat> Інформаційна війна триває. Ми бачимо її в соцмережах, в проросійських медіа. Через несвідоме споживання інформації нашими громадянами Росія має успіхи в цій війні. На жаль. На жаль, це так. Наслідки інформаційних втрат завжди помітні на полі бою. Тож, яка інформація може бути шкідливою? Будь-яка інформація, яка не спрямована на нашу перемогу, вона є небезпечною для оборони України. Будь-яка інформація, яка спрямована проти Збройних сил України, прямо шкодить Збройним силам України та нашій країні в цілому. Отже, <clears throat> поговоримо трішки про інформаційну війну, а точніше інформаційно-психологічні операції Росії. Найменша одиниця, елементарний інструмент російського ІПСО – це є фейк. Фейк – це вигаданий факт. Дуже яскравий приклад вигаданого факту був буквально позавчора. Ввечері з'явилося відео про те, що працівник ТЦК б'є цивільного громадянина. З одного боку, відео дійсно справжнє, тобто воно знято, воно не постановочне, але навіть у відео громадянка, яка знімає з вікна, вона нічого не каже про ТЦК, вона навіть не каже про військового. Військового ми можемо начебто опізнати за формою, тому що він схожий одягнений в піксель, хоча якість відео така собі. Але оскільки ця інформація подана відразу як вигадана, тобто що це працівник ТЦК, причому людина це робила свідомо, це є фейк. Так, з відеоматеріалом, який умовно можна назвати справжнім, але в цілому це подана інформація як фейк. В чергове, скажімо так, хочу подякувати поліції за настільки вчасне, настільки оперативне реагування. Вже буквально на ранок наступного дня була інформація, вже розібралися, що насправді військовослужбовець абсолютно жодного стосунку до ТЦК не має, навіть до Полтавщини, не служить навіть у нас. Громадянин приїхав додому, стався побутовий конфлікт, наслідки конфлікту на відео. Тобто ні до ТЦК, ні навіть до Збройних сил України відео жодного стосунку немає.
Наступною за, скажімо так, складністю йде інтерпретація. Інтерпретація – це подача реального факту як вигідно противнику. Інтерпретацію складніше створити, тому що, звичайно, простіше вигадати з нуля, ніж подати реальну якусь інформацію перекручено. Але вона є й небезпечнішою, її складніше розпізнати, тому що з одного боку людина може навіть знайти перше джерело і побачити, що така інформація дійсно була, а в чому, але оскільки вона вже її сприймає інтерпретованою, то вже ставлення навіть до першого джерела буде інакшим. Крім того, інтерпретацію ми створюємо самі під дію з раніше засвоєних ворожих наративів. На жаль, це також є. <clears throat> Громадянин читає новину, він її, скажімо так, прочитав не повністю, наприклад, або не захотів прочитати повністю, він зрозумів так, як йому, скажімо так, в його світогляді вона зрозумілася, і далі він вже подає цю інформацію вже перекручено, самостійно абсолютно, але це стається виключно через те, що раніше він, скажімо так, піддався впливу ворожого наративу. Для того, щоб ми інтерпретували інформацію так, як вигідно нашому ворогу, використовується маніпуляція. Маніпуляція – це вид психологічного впливу. З допомогою фейків, інтерпретацій і маніпуляцій створюються і наповнюються меседжі. Що стосується ТЦК, то частина меседжів продовжує жити сформована, частина формується зараз, частина вже, скажімо так, ми, суспільство, вже подолали. Наприклад, ТЦК корупціонери, меседж, який постійно, постійно, постійно наповнюється. ТЦК викрадають людей, це відносно нещодавний меседж, але активно зараз поширюється. ТЦК б'ють людей, причому що на вулицях, що в приміщенні ТЦК. ТЦК відправляють людей відразу на фронт. Меседж початку повномасштабного вторгнення зараз вже майже не зустрічається, але, звичайно, деякі громадяни продовжують в це вірити. Тому що він продовжує наповнюватися, звичайно, російською стороною. <clears throat> ТЦК призивають всіх підряд, знову ж таки, це більше стосувалося початку повномасштабного вторгнення. ТЦК – приватна контора, абсолютно абсурдний меседж, який, на жаль, громадяни через свою необізнаність, через те, що не бажають не те, що навіть перевіряти інформацію, а почитати законодавство, і активно розганяється як Росією, так, на жаль, адвокатами, які таким чином шукають собі, ну, простіше кажучи, рекламують себе, шукають собі таким чином заробіток. Ну і, звичайно, ТЦК не мають права перевіряти документи. Неодноразово цей меседж з нашого боку спростовувався, наводилися докази, от, скажімо так, алгоритм, ну, але, на жаль, Меседжі <clears throat> не так просто подолати. Збірка меседжів формує наратив. На теперішній час наратив стосовно ТЦК можна сформулювати таким чином, що ТЦК не можна довіряти і потрібно їх взагалі обходити стороною. Крім шкоди мобілізаційній кампанії, крім шкоди рекрутингу ТЦК, на жаль, цей меседж, точніше наратив, має ще одну негативну складову – це виникнення конфліктних ситуацій. Конфліктні ситуації являються проявом того, що суспільство йде, ну, одна частина суспільства йде проти іншої. Стається розкол суспільства. Розкол суспільства – це є однією, якщо не найголовнішою взагалі, спрямованістю, напрямком діяльності російського ІПСО, починаючи, ну, взагалі, мабуть, весь час. <clears throat> Ми дуже добре, мабуть, пам'ятаємо, та й досі у нас трапляється Закарпаття проти Донбасу, постійно стикаються, скажімо так, ці поняття. Президентські вибори дуже активно використовувалися саме для розколу суспільства, релігійна тематика. Ну а зараз ми бачимо розкол суспільства якраз на підставі ухилянти проти ТЦК. Причому це мається на увазі не безпосередньо ухилянти, тобто люди, які не бажають проходити військову службу, а мешканці населення, яке підтримує ухилянтів так чи інакше, за будь-яких, скажімо так, підстав, проти громадян, які дотичні певним чином до війни, військовослужбовців, вони в більшості, скажімо так, в більшості своїй вони все-таки вважають, що потрібно долучатися до ЗСУ. Тобто військовослужбовці, які на фронті, вони розуміють, що для перемоги потрібно, щоб було військо. Крім того, звичайно, тоді є якісь шанси, що вони зможуть повернутися додому. Я маю на увазі, як ротація, якщо буде достатньо комплектованість Збройних сил України. І от саме ці дві частини зараз активно зіштовхуються, і дуже різкі ми бачимо і висловлювання, як в той бік, так і в інший. І так, звичайно, це знову ж таки на руку, на жаль, нашому <clears throat> ворогу. Потрібно розуміти, що ІПСО не працює на рівному місці, в суспільстві завжди існували і будуть існувати якісь протиріччя, конфлікти, ну, так вже суспільство влаштоване. І саме в такі тріщини, скажімо так, спрямовується ІПСО. Саме через російське ІПСО ці тріщини перетворюються, ну, розширюються, і ця рана суспільства, вона не може загоїтися, тому що її постійно подразнюють. <clears throat> Якщо кажучи вже геть просто, якби Росія не лізла в наші справи, ми набагато швидше б розібралися своїми проблемами, з усіма абсолютно, і нам би було, звичайно, набагато простіше. Як захиститися від фейків? Почнемо з цього елементарної частини, тобто вигадана інформація. Насправді все дуже просто. Потрібно просто перевірити інформацію. Ми бачимо інформацію, ми її повинні перевірити, перш ніж її поширювати, критикувати, обговорювати, пересилати своїм знайомим. Для того, щоб перевірити інформацію, звичайно, потрібно знайти перше джерело. Це найпростіший спосіб перевірити інформацію. Якщо це медіа, швидше за все, там буде посилання або згадка про те, звідки ця інформація пішла. За ключовими словами можна, Google є, можна також знайти, де вперше з'явився текст, картинка, відео і в якій саме інтерпретації воно було подано. Тобто це, крім фейку, ми також можемо зрозуміти, ну, інтерпретації також можна перевірити певним чином, але з інтерпретаціями складніше. Якщо в результаті перевірки ми виходимо, ну, тобто громадянин виходить на невідомий телеграм-канал, на якесь сумнівне ЗМІ, медіа, яке раніше ніколи до цього він не бачив, от, або на якусь людину, яка це написала, і далі, скажімо так, інформації від цієї людини ми не можемо нічого знайти, тому що саме він написав, і ми не знаємо цю людину, це не є якась публічна особа чи посадова особа. Звичайно, відсотків 90, що це фейк. Це вигадана інформація, яка, ну, вкид, яка вкинута в інфопростір. Якщо в результаті ми виходимо на, умовно кажучи, офіційну сторінку відомства, на потужне медіа, якому ми довіряємо, якого є репутація, яке шанує свою репутацію, от, або на посадову особу, на якогось урядовця, ну, тоді зрозуміло, що це вже інформація є правдивою, в якою б вона, можливо, неприємною чи ну, абсурдно не здавалася. <clears throat> З інтерпретаціями і маніпуляціями складніше. <clears throat> Насамперед потрібно застосовувати критичне мислення. Тобто, коли ми бачимо інформацію, ну, це, звичайно, стосується і фейків, тому що саме критичне мислення нас спонукає перевірити інформацію. Але з інтерпретаціями це особливо важливо, потрібно задуматись, чому я це побачив, чому мені саме зараз подали цю інформацію. Яскравим прикладом інтерпретації можна згадати не так давно це інформацію про те, що на військовий облік ТЦК ставлять з 16 років. Була реальна стаття, де, зокрема, ну, стаття про приписку, де, зокрема, згадувалось так, що потрібно, громадяни і повернутися за кордоном повинні, і вони стають на військовий облік призовників. Слово «призовників» З інформаційного простору російського прибралося і залишилося військкомати, ТЦК ставлять на облік в 16 років. Причому викликають за кордону, тобто почалося перекручення. І в результаті, звичайно, з цілком притомної статті, цілком притомної інформації, воно пішло гуляти, саме вирвано з контексту, як про те, що ТЦК полюють на школярів. Дійшло до такого. Причому з'явилося воно через певний час, коли, знову ж таки, комусь це було вигідно. <clears throat> Більшість громадян, коли вони читають якісь новини, особливо якщо це якісь сенсації, шок, увага, терміново репост, і там текст або фото, вони вже все-таки ну, привчились, звикли критично оцінювати цю інформацію. Все-таки інформаційна війна 14-17 років, коли було спростовано дуже багато російських фейків, вона вже навчила нас, на щастя чи на жаль. От. А от якщо трапляється текст з відеодоказом, то тут трішки інакше працює, тому що людина читає текст і вона бачить, що відбувається. Вона навіть мимоволі співставляє це, вона знаходить, що це дійсно відбувається в відео. Хоча, як ми бачимо, ну, з того ж таки самого відео, про яке я казав на початку, що ну, з самого відео не було зрозуміло, що відбувається. Але, звичайно, по діагоналі ТЦК б'ють людину, істина. Тому, на жаль, саме відео зараз є, на мою думку, найнебезпечнішими в плані впливу на людей, на громадян нашої України. <clears throat> Тобто, якби навіть на прикладі того відео або на прикладі будь-якого відео окремо прочитати текст, от, наприклад, ТЦК б'ють людину в Полтаві. Немає відео, немає навіть фото, ну, людина швидше за все не повірить, тому що немає підтверджуючих доказів. Якби людина окремо побачила відео, вона навіть не задумалася, як було, до речі, в полтавському виданню, перепрошую, також це відео виставили, але без приставки ТЦК, і абсолютно адекватно люди сприймали. Так, ну, хтось когось б'є, давайте почекаємо. До речі, мені приємно, скажімо так, що Полтавщина, Полтавська область показала себе саме в цьому випадку, зокрема в цьому випадку, як дуже професійна, скажімо так, в плані журналістики і в плані взагалі поширення навіть інформації, тому що те, що ми бачили, то це розійшлося, ну, за великим рахунком, будь-де, але не Полтаві. В Полтаві так, окремі читачі нам писали, з того ж самого блогу, з того ж самого телеграм-каналу дивилися, от, надсилали, але медіа не підхоплювали, а чекали офіційної інформації.
<clears throat> Отже, основними інформаційними ресурсами ворога можна назвати три складових: це безпосередньо російські ЗМІ, українські медіа, які куруються так чи інакше Росією, на жаль, такі в нас також є, і сторінки та акаунти в соцмережах. Якщо зі ЗМІ все більш-менш зрозуміло, тобто ми бачимо, російські вони чи проросійські, в кожного з них є певна репутація, тобто ми їм довіряємо або не довіряємо, то з соціальними мережами все набагато складніше. <clears throat> От саме отриману в соцмережах інформацію люди часто дуже не перевіряють і не шукають перше джерело. Часто це буває через те, що вони бачать її від знайомого, що це хтось з знайомих написав, вже певна довіра є. Але найчастіше, тому що в соцмережах люди відпочивають. Вони не прийшли туди перевіряти інформацію. Окремо сьогодні зупинюся в Телеграмі і Тіктоку. Телеграму люди вірять, тому що він з самого початку поданий так, що там інформація без цензури. Там можна виставляти все, нас ніхто не обмежує. І, звичайно, люди сприймають без цензури як істину. Тобто ніхто автору відео, чи там фото, чи тексту не сказав, що йому писати. Відповідно, він написав правду, так як він знає точно. У кожного громадянина є певний набір телеграм-каналів, яким вона вірить. <clears throat> Але те, що вона вірить, це не є найгірше. Найгіршим є те, що коли людина повірила якусь інформацію, вона починає її пересилати. А як я вже казав, коли громадянин отримує інформацію від знайомої людини, він також починає вже цій інформації довіряти. Якби він сам прочитав це в Телеграмі, звичайно, на невідомому телеграм-каналі, зовсім інший був би вплив. Небезпека Тіктоку полягає в тому, що він є ще більш розважальним, ніж решта соцмереж. До того ж, аудиторія через свій вік часто ще не оцінює критичну інформацію в принципі. Ми дивимося веселі відео, наш мозок відпочиває, тут раптом з'являється відео ТЦК б'ють громадянина. ТЦК червоним по діагоналі, людина дивиться, б'ють громадянина, ну, ТЦК, звичайно, хто ж іще. От. Лайк, підписка, коментар, як то кажеться. Підсумовую. Ворог постійно розповсюджує дезінформацію в мережі, щоб дестабілізувати та залякати українців. Тому дуже важливо вміти відфільтровувати отриману вами інформацію.
Перше, звертайте увагу на заголовки. Якщо в заголовку використовується декілька знаків оклику поспіль, якщо там заголовки чи штампи на 100% інфа, терміновий репост, сенсація, шок, такого ви ніде не побачите. Це відразу ознака фейкових новин. Оцінюйте емоційність подачі новини. Тобто, якщо інформація вас зачепила емоційно, це вже не новина. Це вже маніпуляція йде. Подивіться на адреси, за якими за посилання, і обов'язково перевіряйте назву ЗМІ. Дуже часто, особливо коли це, так би мовити, українські ЗМІ, які куруються Росією, створюються сайти зі схожими на українські відомі видання назвами. Також таке є. Візьміть за правило стримано, критично ставитись до опублікованої інформації. До будь-якої. Мета фейкових новин – це змусити вірити без сумнівів. Побачили, прочитали, повірили. Як я вже казав, з'ясовуйте перше джерело інформації. Відсутність посилань або джерел є очевидним сигналом того, що новина швидше за все фейк. Перевіряйте повідомлення та заклики, які поширюються від імені влади на офіційних сторінках державних інституцій. Тобто, як було на початку вторгнення, особливо діпфейки, ми здаємося і тому подібне, коли з'являлися подібні заклики, начебто від посадових осіб, начебто від високопосадовців, дуже нескладно перейти на офіційний ресурс і подивитись, є ця інформація там чи немає. Наостанок скажу так. Якби якимось чином, якимось дивом нам вдалося позбавитися від російських наративів в нашому українському суспільстві, це пішло б на користь нам усім. Суспільству, звичайному громадянину, владі, Збройним силам України. І, звичайно, це наблизило б нашу перемогу. Тому перевіряйте інформацію і готовий відповісти на питання.
Колеги, будь ласка, питання є? Так. Добрий день, пане Романе. Запитання стосується нещодавнього скандалу, мабуть, ви бачили публікацію BBC про Хмельниччину. Там розповідали про те, що в селах там може пусто, бо не брали всіх чоловіків, але це там локальна історія про Хмельниччину. У нас на Полтавщині також часто аудиторія запитує про те, а чому мобілізують там тільки чоловіків у селах. Тобто цей наратив про те, що ТЦК працює в селах дуже ефективно і не так часто в містах, вона присутня, зокрема на Полтавщині.
Також є таке, так. Так.
Як ТЦК може прокоментувати цей наратив? Чи дійсно є відсоток мобілізованих із сільських територій вищий, аніж мобілізованих у містах?
Скажімо так, я зараз не готовий навести статистику, скільки, який відсоток в містах і яких в селах, але однозначно ТЦК собі не ставлять за мету мобілізувати мешканців сіл. Як ми бачимо на прикладі Полтави, в нас є Полтавський міський ТЦК, який працює виключно по Полтаві, ну, по Полтавській громаді. І я думаю, що мешканці Полтави навряд чи скажуть, що вони не бачили ТЦК, їх не зупиняють, автобуси не перевіряють, на блокпостах не перевіряють, в тренажерні зали не ходили жодного разу. Звичайно, що це абсурд. Я можу, можливо, пояснити цей факт, тому що коли з села, невеличкого села, мобілізують трьох чоловіків навіть, це вже є набагато відчутніше, ніж якби з міста мобілізували 100 чоловіків. Швидше за все, причина в цьому. Крім того, як людина, яка також колись жила в селі, я знаю, що в селі інформація розповсюджується набагато швидше, ніж в місті. В одному кінці мобілізували, в іншому кінці вже знають, куди його відправили. Тому що маленькі громади, вони набагато згуртованіші і, ну, скажімо так, і більше це обговорюється насамперед. Якщо, умовно кажучи, в Полтаві мобілізували Миколу, то про це знає його родина. Якщо в селі мобілізували Миколу, це знає все село, і, можливо, навіть хтось думає, що три Миколи відразу мобілізували. Так що завдання таке точно не стоїть, але наратив таке дійсно є. На жаль.
Колеги, ще так, будь ласка. Ви сказали про те, що корупційна тема активно використовується в ІПСО. Очевидно, що в неї є російський хвостик, ну, тому що це дуже легко поширити в соцмережах. Але, на думку кажучи, як буде, коли корупція дійсно є в ТЦК? От ми знаємо з вами, нещодавно був випадок, що оголосили підозру одному з керівників в районі, який працює в ТЦК. Як ТЦК проводить свою інформаційну кампанію стосовно цих історій? Ми з вами обговорювали, що не було реакції керівника, як це було, наприклад, раніше.
Так.
Це велика проблема, тому що це місце пустує і його займає ІПСО. Як ТЦК бачить комунікацію, коли стаються такі корупційні випадки? Чи можлива відповідь керівника або там цього районного центру комплектування про те, що тривають перевірки працівників, і чи дійсно вони тривають, коли затримують і викривають працівників ТЦК на корупції?
Корупція в ТЦК, зокрема наратив в тому, що ТЦК – це корупціонери, звичайно, він має певне підґрунтя. Але знову ж таки, якби не російське ІПСО, якби це не розганялося, якби це не було на всіх, скажімо так, можливих ресурсах, корупція ТЦК була б такою самою приблизно, як корупція ну не знаю, умовно кажучи, в магазині, в торгівельній мережі якійсь, ну нехай в органах влади. Але корупція ТЦК завжди стає дещо більшою, освітлюється. Я думаю, що це з цим всі погодяться. На жаль, випадки дійсно є. Як загалом по Україні, як загалом в кожній структурі, звичайно, трапляються такі випадки. Хочу відразу сказати, що доведеної корупції ще немає. Тобто поки що ми не можемо жодної людини з Полтавської області сказати, що він корупціонер, що це доведено судом.